Привіт! Сьогодні мені захотілося зупинитися на невеличкому теоретичному моменті, але який мені захотілося дуже сильно прояснити через певну аналогію. Візьмемо в приклад книжку. А, моя улюблена книжка всіх часів – це книжка «Маленький принц» Екзюпері. До речі, Антуан Екзюпері, він з міста, яке поряд з моїм селом, а навіть аеропорт називається в честь нього, в честь цього відомого авіатора, льотчика. Взагалі все його життя мені дуже відгукується. І, звичайно, його твір, який всі колись читали хоча б у школі. А хто не пам'ятає «Маленького принца», є і книжки, і аудіокнижки різними мовами. Відома книжка в усіх країнах світу. А, незвичайна книжка. Її можна читати, скажімо так, в трьох вимірах. <laughs> Перший вимір як дитина, просто як казочка про маленького принца, тваринок, яких він там зустрічає. Назвемо цей рівень ілюзорний рівень. Другий рівень її можна прочитати вже як доросла людина. Назвемо цей рівень реальність. Часовий, просторовий, але реальне, та? Те життя фізичне, реальне, якому ми є. А, з певними філософськими поглядами, але вже так з позиції дорослої людини, дорослої душі. А можна її прочитати як духовний практик, як езотерик, як людина в пошуках чогось значно вищого. І це ми називаємо сакральний вимір. Тобто одну й ту саму книжку, я взяла іншу, вибачте, бо діти навели порядок в бібліотеці, і я не зайшла «Маленького принца», тому взяла ось цю книжечку просто для наглядності, так? Тобто одну й ту саму книжку можна прочитати як мінімум на ілюзорному рівні дитячому, на реальному дорослому і на сакральному духовному рівні. І як цікаво, моя дитина підходить, показує мені корабель. Це, певно, така декорація, статуетка, а вона хоче її засунути в воду. І от я якраз їй пояснюю, що це не іграшка, що це не справжній корабель, а просто декорація. І вона цього не розуміє.
Це от якраз дуже чудовий приклад для цього відео. Що ж я хочу вам цим всім сказати? Про те, що коли ми дивимося, так, для себе, ще раз повторюю, тільки для себе, вірогідність тієї чи іншої інформації, а, чи, наприклад, вам підходить там те чи інше знання, а, той чи інший практик, майстер, так? А, там техніка певна, духовна, наприклад, енергетична, чи навіть на фізичному рівні. Ця вірогідність, вона лише для вас, бо ви по відношенню до цієї інформації, до цього знання знаходитесь або в позиції дитинки, або в позиції дорослого, або в позиції вже такого практика. Тому, коли різні люди дивляться, перевіряють вірогідність чи правдивість, справжність, так, користь від якоїсь наданої практики, інформації, дивляться якогось майстра чи ще щось, для кожного з них, якщо ми візьмемо, наприклад, просто діаграму на сто відсотків, вірогідність буде різною. Для когось покаже, що ось ця інформація сто відсотків для нього вірогідна, практична, потрібна, для когось покаже, що ні. Чому? Тому що ми всі на різному шляху, у нас різне поняття, у нас різний світогляд, у нас різний досвід. І кожен на своєму рівні, бо ми в різних сферах нашого життя, в одній сфері ми вже такі, а, душа з досвідом, а в якійсь сфері ми маленькі дітки. Тобто, в залежності від сфери, яку ви роздивляєтесь, яку ви скануєте, так, добре чи не добре, правда чи неправда, хороше чи не хороше, підходить чи не підходить, практичне чи не практичне. В цей конкретний момент ви знаходитесь в якійсь точці по відношенню до цієї інформації. І якщо ви, наприклад, в цій сфері повний нуль, і ви роздивляєтеся цю інформацію з позиції дитини, з позиції ілюзорного виміру, то для вас вірогідність такої інформації, що записана, наприклад, в цій книжці, буде нуль, там десять відсотків, двадцять відсотків, можливо, навіть п'ятдесят відсотків, але точно не сто. Якщо ви вже дивитесь з позиції дорослої людини, душі з досвідом, яка вже щось розуміється, щось спробувала, щось практикувала, у вас може бути зовсім інший відсоток, наприклад, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто відсотків. Для вас там дана практика чи дана інформація в цій книжці є правдивою, є практичною, є корисною.
І якщо ви дивитеся на цю саму інформацію, яка подана в цій самій книжці, чи на того самого майстра, на якого дивилися перший і другий, і ви вже як третя людина, і для вас виходить сто відсотків. Ця інформація, ця практика, цей майстер вам підходить зараз, знову ж таки, ще такий момент, саме зараз для вас на сто відсотків. А чому, коли здається, що він підходить вам на сто відсотків, а по діаграмі, наприклад, показує, хай буде там тридцять? Ви думаєте, ну як так? Наприклад, майстер каже такі чудові слова, всі практики, які він дає, я вже проходив, я вже знаю, вони реально працюють, а чому ж мені показує там, наприклад, тридцять відсотків? Та тому, що ви вже переросли ці практики, ви вже <laughs> переросли цю інформацію, ви вже дуже-дуже досвідчена людина, душа, і вам вже потрібно виходити на трошки інший рівень. Пам'ятаєте, я вам розказувала також, що гусінь не може зрозуміти метелика. Це про те саме, що будь-яка інформація, будь-який майстер, будь-яка практика, будь-що, коли ви дивитеся, чи воно вам підходить, чи воно правдиве, чи воно справжнє, чи воно працює, це завжди на момент вашої душі в оцій точці тут і зараз, і тільки для вас. Не для подруги, не для колеги по роботі, не для сусідки, не для мами, не для дитини, для вас. І саме в оцьому моменті, часовому, просторовому, вимірному і всьому іншому. І з позиції, де ви зараз є у вашому розвитку, десь на початку, десь всередині, чи ви вже десь високо. Тому будь-яка інформація подана в письмовому вигляді, в вербальному, так, відео, будь-який інший варіант, вона розглядається саме лише для вас, згідно позиції користі для вашої душі, згідно вашого розвитку і на цей момент часу. Можливо, через тиждень, через місяць, через рік все повністю зміниться. А воно зміниться. Сьогодні для вас це щось нове, щось таке вау, і ви його розумієте на одному рівні, отак як дитина в школі читає на першому рівні «Маленький принц», вона розуміє цю книжку як казочку, як щось таке казкове, ілюзорне, прекрасне. Через декілька років це вже така доросла людина, яка перечитує цю книжку, вже починають в неї філософські думки з'являтися в голові. Вона починає бачити зовсім інший вимір цієї книжки, зовсім інші знання з неї черпати.
А, наприклад, вже як духовний практик, езотерик, коли він бере цю книжку, то він розуміє, що ця книжка зовсім непроста. Там дуже-дуже-дуже-дуже захований великий смисл, сакральний і тому подібне. Вона для нього стає е, натхненням. І він її розуміє вже зовсім по-іншому. І всі ті планети, які там описувалися, він вже їх розуміє з інших мірностей, вимірів. Тобто все у всіх індивідуально. І на конкретний момент, в конкретній точці. І якщо, наприклад, скажімо так, ваша душа та, наприклад, має нуль досвіду в певній сфері, вона обрала, наприклад, якусь практику чи інформацію, так, бере для себе. Подякуйте за цю інформацію, візьміть для себе те, що зараз необхідно цій душі. Вона тільки починає, так? Зараз, доця, вона тільки починає. Тобто не треба ніяких особливих очікувань, не треба дивитися на ті душі, які вже там пройшли роками певні е, практики та ще, можливо, з втілення втілень працюють на певну тематику вже дуже-дуже багато життів. У них все супер класно виходить, а ви там тільки на початку. Ваша душа прийшла це дізнатися, цьому навчитися. Так, на це потрібен час, можливо, все життя, можливо, декілька життів. Нічого, отримати від цього задоволення. Не потрібно ні очікувати, ні порівнювати. І завжди розумійте, що якщо у вас вийшло щось інше, так, ви перевірили у відсотках, наприклад, оця практика вам підходить на сто відсотків, а іншій душі на тридцять відсотків, то це не означає, що інша душа чимось правильніше визначила. І треба дослуховуватися до її думки. Ні, не треба дослуховуватись самі до себе. В неї її шлях, її досвід. Для неї тридцять відсотків, для вас наразі сто відсотків. Можливо, через рік-два для вас там буде вже десять відсотків, бо ви то вже все пройшли, ви вже стали досвідченими, і ви вже на місці іншої душі, ви вже стали метеликом. А поки ви гусінь, для вас, от, наприклад, сто відсотків. І це не означає, що ваші сто відсотків чимось неправильні, якісь не такі.
Не порівнюйте себе з іншими. Всі ваші виміри, які ви робите, ви робите для себе на оцей момент, згідно свого розвитку. Вони ваші. І порівнюйте з часом, так, зі своїми власними вимірами. Тобто, наприклад, ви собі вимірюєте свої вібрації, свої виміри, наприклад, там раз в тиждень. Ви порівнюєте себе з собою кожного тижня, не з сусідкою, не з колегою, не ще з кимось, самі з собою. І ви бачите вже чи свій прогрес, чи регрес, чи стагнацію, чи ще щось. Але ви дивитесь самі на себе, порівнюєте себе з собою, не порівнюєте себе з кимось. Бо я зараз бачу, що дуже багато експертів в усіх сферах життя, всі всіх порівнюють, всі на всіх дивляться, причому без дозволу, лізуть в життя інших людей, якісь очікування від них, всюди зрада, всюди все таке чорне. А чого ви питаєтеся взагалі думку інших людей? Навіщо вам знати, що думає, не знаю, там той-то, той-то експерт про іншого експерта? Важливо те, що ви можете взяти у кожного з них. Що для вас корисно зараз, для вашої душі. І навіть якщо якийсь експерт не дуже там хороший, можливо, навіть якийсь чорний, але у вашій душі є щось у нього зараз взяти, щось там маленьке, але дуже потрібне для її досвіду, візьміть, подякуйте. Що вам заважає? Знайшли якогось там прекрасного експерта, не знаю, таролога, рунолога, астролога, іншого практика. Світлий, добрий, прекрасний, він вам багато чого дає. Беріть, чого ви сумніваєтеся? Перевірте для себе, так, підходить, не підходить, працює, не працює, з часом побачите. З часом побачила, опа, а виявляється, воно працює, розкривається, наприклад, в часі, а реально допомогло. Ви перейшли на якийсь там, хоч малесенький, але рівень більш вищий, скажімо так, зробили крок вперед, чомусь навчилися, щось дізналися. Подякуйте і йдіть далі. Навіщо когось порівнювати, когось принижувати? Кожен на своєму рівні. Не порівнюйте себе ні з ким, не питайте думку інших, майте свою думку. Питайте в своєї власної душі, що вам підходить, наскільки це підходить. І розумійте, що це саме зараз, саме для вашої душі, саме в цей момент.
Що через місяць, два, три вже все може помінятися. У вас вже будуть зовсім інші інтереси, інші практики, інші майстри. І це нормально, ви розвиваєтеся. Але наразі у вас отут. І не треба порівнювати себе з іншими, не потрібно питати думку інших. Ніхто не є більш експертнішим, ніж ви самі для себе. Ваша душа, ваш дух завжди вам підкажуть, вам, вас направлять. Ви все одно відчуваєте нутром. Це там ваша людина, ваша книжка, ваше знання, чи ваша їжа, ваш шлях, ваша робота, ваша машина, не знаю, там, чи ваша практика, чи ні. Ви це відчуваєте. Хочете ви цього, чи не хочете, ви це знаєте внутрішньо. А витрачати свій час на пошуки, а чи дійсно цей експерт каже правду, а чи дійсно цей таролог справжній таролог, чи оцей психолог дійсно психолог. Зайдіть, почитайте, що людина пише, що практикує. Свою думку спочатку складіть про цю практику цієї людини, про людину. Заходить вам, не заходить. Яка б там людина не була, якщо є в вашій душі щось у неї взяти, візьміть. І вас тягне до тієї людини, до цієї практики, візьміть, значить, у вас є якийсь зв'язок, щось є, хтось комусь щось повинен передати. Ем, я ще колись, не зразу, <laughs> бо вже скільки всього наобіцяла дати, е, взагалі вам дам інформацію, дуже цікаву, щодо певної ієрархії. Я не знаю, як це правильно сказати, бо це не зовсім ієрархія. А як розкладається наш дух на різні душі, скільки є душ у кожній групі і чим вони займаються, як вони взаємодіють, як вони зустрічаються, що вони одне одному дають. Це дуже цікаво, тому що ми розуміємо, що ми весь час співпрацюємо з душами, які відносяться до нашого духу. Тобто ми весь час крутимося у нашій власній духовній родині. І у кожної людини, з якою у вас є хоч якийсь зв'язок, чи то позитивний, чи то негативний, наприклад, вас щось тригерить, щось десь там м, У вас є там щось попрацювати. І дуже цікаво, що ви побачите, що зазвичай такі люди якраз з вашої духовної сім'ї. Ваші душі з одного джерела вийшли. І вони одне одному таким чином допомагають зцілитися, в якому плані, що вони одне одного дзеркалять. Хтось показує позитивну, хтось негативну сторону, або так, як є. І те, що вас тригерить в іншій, насправді воно є у вас, його треба попрацювати. Як тільки ви пропрацювали, цей конфлікт, цей зв'язок вирішився. І ви вирішили там певну, наприклад, кармічну проблему, чи якийсь зв'язок, чи отримали певний досвід. І ви виконали певну місію, певне завдання від вашого духу. І можете переходити на наступний етап. Ну, там дуже багато всього, насправді. Так просто дуже легко не розкажеш, я вже так намагаюся дуже-дуже до дрібничок дійти. А, от. Ну, але мені захотілося все ж таки зупинитися на цьому моменті. Мені здається, що він важливий, тому що це сканування безкінечне всіх експертів, обговорювання, обмивання їхніх кісточок, хто що як сказав, хто на кого пальчиком вказав. Тут возносять до неба якогось спікера, а післязавтра його вже опускають нижче плинтуса. Ну, це неправильно, вибачте, це неправильно. І питатися в інших експертів, що вони думають про тих експертів, а що той експерт думає про того експерта. А яка ваша власна думка, які ваші власні відчуття? Що ви думаєте щодо цієї інформації, щодо тих слів, які сказала ця людина, щодо тих практик, яких вона дала? Що ви відчуваєте? А чи перевірили ви вірогідність чи практичність, ефективність для вас, для вашої душі в цьому моменті? Якщо ця людина наразі для вас метелик, а ви ще гусінь, або навпаки, ви вже переросли, а там людина, наприклад, говорить щось не зовсім те, ну вона говорить для тих, хто на її рівні. А ви шукаєте ті, хто на вашому рівні, щоб був бартер, екілібр, щоб був дуже гарний обмін енергіями. Скільки взяв, стільки й віддав. Якщо не тій самій людині, то іншим людям чи іншим живим істотам, наприклад, планеті. Але щоб бартер обов'язково був, щоб не було стагнації енергії.
Чи я не сильно зрозуміло тут наговорила? Чи це зрозуміло? От. Я щиро сподіваюся, що ви ніколи не будете втручатися в енергетичне життя людини без дозволу. Не тільки людини, і тварини, і рослини, і місця, будь-чого живого. Не можна. Навіть місце, в яке ви заходите, ви повинні питатися дозволу. Завжди є господар місця, в яке ви проходите. Що вже казати про людину? Не можна їй там роздивлятися з усіх сторін, якщо вона на це свій дозвіл не давала. А тим більше говорити про неї якісь там дуже великі негативи і обговорювати це все ще й публічно, і з групою людей посилати купу негативу в її адресу. Навіщо? А якщо ця людина, наприклад, сильний маг, вона цю енергію ще проти вас спрямує. Ви так себе заженете в непотрібні вам енергетичні відносини і так вигребете, вибачте, <laughs> мало не покажеться. Навіщо вам ці кайданки, з якими ще потім прийдеться працювати? І навіщо втрачати взагалі на це час і свою енергію, коли ви можете цю енергію направити на добрі, світлі справи? Якщо ви дійсно не бачите, наприклад, тих експертів, спікерів, книжок, так, авторів книжок чи методик, чи ще чогось, які вам підходять наразі, станьте самі собі гідом, самі собі практиком, своїм наставником, самі собі, і це найкращий варіант. Десь там трошки щось у когось взяли, через себе це все провели, зробили свої висновки, свою практику, йдіть собі далі. Все одно найголовніший експерт всередині вас. Побалакайте зі своєю душею, зі своїм духом. Вони вам все підкажуть. Шукати весь час зовні і шукати не для того, щоб знайти, а для того, щоб когось порівняти, засудити, опустити, обговорити з усіх сторін, залізти до нього в енергетичне поле. Не робіть цього ніколи.
Не забувайте, що існують універсальні закони Всесвіту, і все, що ви робите, все до вас повертається. З позитивною чи з негативною позначкою. І якщо з негативною, то розгрібати прийдеться дуже багато. Мені здається, що в нас вже стільки цих блоків і перешкод, що додавати ще декілька навіщо? Не витрачайте на цей час. Трошки заговорилась, вибачте. А, але мені захотілося на цьому зупинитися, бо тенденції в українському суспільстві не дуже позитивні щодо цього. І я бачу ті зусилля, які роблять різні дівчата і хлопці також, звичайно, але, наприклад, там, там Любов Завальнюк, так, Оксана Мій Світ, хто там ще мені не приходить в голову, інші, так, хто намагається об'єднати всіх майстрів, об'єднати нарешті ті всі практики, щоб кожен у кожного щось навчився, щось взяв, якось це все привести до загального, корисного якогось моменту, що дати вам це все безкоштовно, до речі, беріть. А люди сидять, так, оцей експерт не такий, оцей не так сказав, оцей не так подивився, а, а мені оце не сподобалося. А давайте я спитаюся у отого експерта, що отей експерт думає про оцього експерта, а я порівняю, а я подивлюся. Це... Шануймося, <laughs> поважаймо одне одного. Якщо вам ніхто не подобається, ніхто не заходить, всі здаються якимось не такими, відключіться від цього всього, подивіться на себе самих. Хто ви є, де ви є, що ви себе представляєте, на якому ви шляху, що ви хочете, куди ви йдете, як ви туди йдете. Поговоріть зі своєю душею, підіть до себе всередину, почуйте себе, свій власний голос. І тільки тоді вже звертайтеся за зовнішньою допомогою чи інформацією, якщо вона вам необхідна. Але не для того, щоб її якось порівняти, обсудити, навішати ярликів, а для того, щоб використати, використати з користю для усього живого, на благо усього живого, на благо самих себе. Займіться самі собою, це буде <laughs> найкращий варіант.
Слава Богу, я бачу, що дуже багато людей все ж таки розуміють ці моменти і беруть для себе те, що вони готові взяти, дякують за це. І дякують від щирого серця, так? Е, воно відчувається, воно дуже відчувається. От я бачу, коли люди мені пишуть коментарі, не, незважаючи на те, що там написано. Е, воно відчувається, коли людина написала щиро. Навіть якщо там якась критика чи якесь нерозуміння, ти бачиш, що людина писала від серця. Це дуже сильно відчувається. Людина в моменті, так? А, і це нормально, і це класно, це є оцей живий обмін. Якщо ніяка інформація, ніяка практика, ніякий майстер чи експерт там, чи ще хтось вас не чіпляє, не витрачайте на це час. Вам воно поки що не потрібно. Колись, можливо, стане потрібно, можливо, ніколи. Але у вас завжди є інструмент перевірити, наскільки це для вас зараз актуально, наскільки це вірогідно, наскільки це правдиво, наскільки це ефективно для вас і тільки для вас. І не порівнюйте себе ні з ким. Дякую за увагу, <laughs> дякую, що прослухали це відео до кінця. Це вже, знаєте, так трошки наболіло, напевно. От. До зустрічі в наступних відео. Дякую вам. Бувайте!